Дивлюся, можна кидати п'яджика в продажу зіпа цього і в TikTok. Поставив OLX, що за TikTok забув. Зараз щось нагадався, що його, мабуть, так і не поставив. Тому що мужик привіз його з Німеччини. І, коротше, запропонував нам, каже, бо в нас нема кому їхати. Коротше, він в офігенному стані, він на тюнінговому глушителі. Ну, а ми його поставили на ноги, тому що він стояв. Ну, таке, карбюратори, фільтра, то все хочеться новенького, щоб світла, то все, щоб зарядку провірити, щоб акумулятор крутив, да, то потрібно, бо стояв, що в нього стояв, ніхто не їхав, що, от, мабуть, там ще в Германії. Но пробіг у нього маленький. Чому я думаю в TikTok кинути його? Тому що в TikTok можна показати, як воно валить. Походу, тут йому динаміку дає не тільки оцей от лівий вінч з P3, а походу там ще поршневої щось. Є, як ми його діагностували в відео там нижче по варіаторах, тут все як нове. Я ще кидав, типу, наскільки вони надійно роблять сплави грубі кришок на цьому зіпові. Ну зараз уже нарешті в Чернівцях вже сонечко, можна їздити на мопеді в магазин. Блін, ну ми поюзали туди-сюди, всі в шоці, що Вітьок напарник, що жінка каже, та ні, у нього щось там непросте, він тулить капець. Коротше, до продажі 450 доларів взагалі без торгу, він в OLX стоїть 500 доларів, тому що зараз всі часи, от мужик нам його запропонував, каже, хлопці, 350 євро, бо мені, каже, це то, що я його там, каже, купив, та то, що перевіз, каже. Талон на нього є, каже, ну 350 євро зараз в наші часи в долари, то виходить це 400, да? А щось нам коло цієї біганини теж хочеться, тому що ми продаємо від себе і якби ніби все ж таки поставили бричку на хід і показуємо, що воно і як воно. З півтичка запускається, це на цьому я показував, да, що так от раз і він працює рукою. Але я хочу показати динаміку. Один, один, мінус, не працює спідометр. Випав оцей от привід працює, а на тросику не було оцих от вусиків. Приборка працює. Ну так уже і лишили, нема куди і в ціні накидати. Але зараз отак я попробую однією рукою засняти, як воно валить. Вийдемо на дорогу. Ну, максимально попробую показати це прискорення. Мабуть, 60 десь, тому що воно взагалі, розумієте, воно не перестає. От валить і валить. У нас туди далі підйомчик і воно малий покатався тут, знайомий. Привозив сузучку в ремонт. Ми взагалі, коротше, ми вже його кликали, переставай їхати, їдь додому. Він туди-сюди, туди-сюди.
Ага! Я не буду точно казати, що там стоїть ще Малосі, да? Хоча ми під кожух навіть не заглядали, це буде як сюрприз. Ну я впевнений на процентів 80, що 50-очна поршнева тільки з Leo SP3 таке не буде робити. Вона веспу кладе. Скажи до побачення, качко. До побачення, качко. Оце Бодя, бо ти як малолеточка. Да, отаке вона на амортах, вона працює. Бомба, якщо я ще тим паче однією рукою можу знімати. Дивіться, кому потрібен надійний, в натурі не їхало, ну реально запускається в будь-яку погоду, стояли дощі. Тут нормальні мішелінка колеса, височенький, італійський, все працює. Ну, майже крім спідометра. $450. Але не подумайте, свої там, вибачаюся, звісно. Ну нема, я вже от розписав, як є, нема куди скидати. Хочеться хоча б за огляд і за рекламу, то хоча б заробити дітям на цукерки. $450, номер на екрані.